Авангард-15 <clears throat> на Black Rock. ОБЗ. Нанести, отримати і заблокувати 16 одиниць шкоди. Сумарно. Тобто треба, щоб по тобі влучали, не пробивали, воно рахує, ти настрілював, а також ХП. Граю на бонові закалки, досил і Т3 турбіна, плюс інструкція на досилач.
Let's go.
Звісно, їдемо наліво. Граємо проти 10 рівнів.
I appreciate it.
А на початку бою треба трошки доколупатися до команди.
Much obliged.
Пробую тісака попасти, але не попадаю. Їде доволі нас багато сюди на цей фланг. Бачу, що можна проїхати. Їдемо.
We didn't penetrate their armor.
Постріл. І не попадаємо туди, куди хотіли. Бачимо бабаху.
Track hit.
Хочу виїхати, добрати її. Ну, я їхав дати дамаг, але бачу, що вже все. Добираємо, але отримуємо на 800 від БЗТ.
Enemy struck down. Our track's good to go.
Для ОБЗ непогано, але для мене не дуже файно. І 1200 маємо для ОБЗшечки, 1200 вже маємо. Виїжджаємо по Ташенрати дати тичку, але у нас танк зісковзує. Дуже важкий танк і не виходить так зіграти, як на інших танках.
Яга поїхала здихати. Їхали. Даємо тичку на 400.
Penetration! We didn't leave a scratch.
Блокуємо 500 ще і того 2000 вже маємо. Бачимо, що в нас справа все погано. Хочу повернутися, допомогти на базі. Тільки 2000 маю для ОБЗшечки, дуже погано. 700 настріляв, 500 натанчив, а то все остальне ХП втрачені. Наші всрали з лівого боку. Оп. Танкуємо хакера, даємо в ягу.
We hit their armor. We've lost a track.
Яга нас не пробиває. І 4000 маємо вже, 4700.
Let's roll. Penetration!
Шакала даємо. І маємо 5600. Десь там стоїть тісак. Бачу, що вже ззаді все погано. Думав поїхати допомогти, але розумію, що я йому вже ніяк не допоможу. То вже гаплик. І треба просто ставати і приймати їх. Оп, леопард коте. Заряджаємо фугаса. І то було хибне рішення, бо я взагалі нікуди не пробиваю. Але 6500 маю.
Грузимо кумулятив, бо далі треба пробивати вже важкі танки.
We hit their armor.
Даємо по бакам, критуємо баки, але не підпалюємо. І треба забрати леопарда, треба забрати леопарда, забираємо.
Enemy armor is destroyed.
І 7600 маємо суми. 7600.
Penetration. We hit their armor.
Танкуємо брекера.
They hit our track.
Таранимося на 500. Маємо 10 з половиною.
Enemy armor is damaged.
11 тисяч і ще тараном.
They damaged our track.
11 100. 11 800. Ех, стріляємо в землю, жопу сильно задрав. Такі помилки тут. Ну тут бій був вже такий, що треба було хоч щось.
Enemy is hit.
Танкуємо 700, даємо на 400 і 3300 вже маємо майже. Танкуємо тісака 15 тисяч. 15 500 і тут виконую, БЗТ нас не пробиває на 850 плюс хакер два рази.
We need some turtle time to recover for the next battle.
І виконується задачка на останніх моментах.